Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 19 та 20 жовтня 2025 року. Сьогодні, 19 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези з 7 години 3 хвилин ранку. Місяць без курсу з 0 годин 13 хвилин і до 7 години 3 хвилини ранку. А вже з 15 години 25 хвилин починається напружений стресовий період Гекати перед народженням молодика. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Але після 11 години ранку можна проводити вже обрізку саду і зелені операції на будь-яких рослинах. Обрізку саду проводимо тільки при сприятливій погоді, сонечко та вітерець. А от зелені операції на кімнатних рослинах це вже можете робити без погодних підказок. В кімнаті завжди сухо і дуже тепло для того, щоб можна проводити різні зелені операції з нашими кімнатними рослинами. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 19 жовтня після 12 години починається сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 20 жовтня, Геката буде знаходитися в знаці Терези. І це напружений стресовий період Гекати перед народженням молодика, яке у нас буде 21 жовтня. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря і рослини дихають в цей час. При гарній погоді сприятливий час для обрізки саду і для зелених операцій на будь-яких рослинах в кімнаті, в теплиці, за будь-якої погоди. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 20 жовтня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 та 20 жовтня 2025 року. Це час місяця в знаці Терези, тому дуже важлива вегетаріанська їжа. Що готуємо? А готуємо корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовуємо для харчування проростки насіння. Дуже корисні качанна та цвітна капуста, морква, томати, огірки, дайкон, редька, редиска, груші, яблука, виноград, хурма, кріп, петрушка, салати, курага, родзинки, банани.
І, будь ласка, заправляємо в ці дні салати сметанкою, вершками або ж лимонним соком. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Тому щастя вам, людського здоров'я вам міцного і удачі у всіх ваших справах. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!